Е, Доброго дня! З вами Роман Фролов, я є founder and C E O українського проєкту під назвою FreeDom House. FreeDom House – це сучасні будинки на базі, створені на базі е, конструкції металевого контейнера. І е, зараз я вам демонструю наш сайт. А, от металева конструкція контейнеру. А, вокруг нього наша м, розробка, це сендвіч-панелі, це е, унікальна система, е, яка дозволяє його розкладувати, і е, ми по- отримуємо з одного е, металевого контейнеру вісімдесят метрів квадратних е, житлової площі. Це є рекорд у, у подобних мобільних будинках. І ми пропонуємо нашу розробу, е, нашу розробку для того, щоб комплектувати з FreeDom House е, містечки для біженців. І е, це буде дуже комфортні, дуже е, ен- енергозберігаючі будинки для біженців. Е, Наразі ви можете самі спостерігати е, за нашим сайтом, за нашим проєктом. І ми дуже потребуємо ваших донатів, вашої підтримки, щоб зробити перший е, унікальний е, мобільний будинок під назвою FreeDom House і показати всьому світу, що українські продукти, вони дуже круті, вони дуже, дуже сучасні, вони несуть величезну допомогу а, суспільству, українцям і всім нам. Я дякую за вашу увагу, я дякую за вашу підтримку, за ваші донати. І разом ми зробимо, разом ми переможемо. Дякую вам, до побачення.